Доброго ранку, хлопчики і дівчата! Я запрошую вас на заняття з аплікації, а робити ми будемо сьогодні будинок для песика.
До нас завітала дівчинка, звуть її Софійкою. Вона хоче розповісти нам про свого друга. А хто цей друг? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі, ніби щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Так це ж песик, а звуть його Гавом. Софійка всім каже, що вони із Гавом друзі. Песик, а ти чому заховався під столом? Малята, у нього немає свого дому і йому немає де жити. А як ми можемо йому допомогти? Давайте збудуємо для нього дім. А як називається будинок, де живе песик? Так, вірно, будка. Але спочатку нам треба підготуватися до роботи. Погляньте, який гарний будинок тут живе Софійка зі своєю родиною. Давайте розкажемо Гаву про нього. Розгляньте його уважно. Цей дім має один поверх чи багато? Він одноповерховий. А як потрапити у дім? Що для цього є в ньому? Так, двері. А щоб в будинку було світло, у будинку є вікна. А чим накритий зверху дім? І як називається його верхня частина? Це дах. Дах потрібен, щоб всередину не потрапив ані дощ, ані сніг, ані вітер, щоб було тепло і затишно. А ще в будинку є міцні, високі стіни. Ось ми і розповіли Гаву все-все про будинок. Малята, скажіть, а чи підходить нашому песику такий дім? І де мешкають песики? Гаву потрібна будка. Давайте, малята, збудуємо будиночок для Гава. Він дуже зрадіє, а для роботи нам необхідно аркуш паперу, паперові форми, пензлик, клей, клійонка та серветка.
Сьогодні будиночок ми будемо робити з паперу. Давайте розглянемо його, з яких геометричних фігур він складається. Це квадрат. Якого він кольору? Так, жовтого. Це в нас стіни будинку. А це трикутник. Він якого кольору? Він червоний. Це дах. А це круг. Якого він кольору? Він чорний. Це двері у будинку. Спочатку ми викладемо всі геометричні фігури. Беремо квадрат, викладаємо його знизу аркуша. Ось так. Тепер беремо трикутник, викладаємо його над квадратом. І беремо круг, викладаємо його посередині квадрата. Впорались? Розпочинаємо наклеювати. Клеїмо, малята, змащуємо всю поверхню від середини до країв. Зайвий клей витираємо серветкою. Будиночок готовий. А ось і песик Гав прийшов подивитись на свій будиночок. Як ви гадаєте, йому подобається? Звісно, подобається. А давайте ще нагодуємо нашого Гава. Поставимо йому тарілочку з кормом. Малята, у нашого Гава є багато друзів. Я пропоную вам самостійно для них зробити багато будинків, а я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!